І сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Brawl Stars. Якщо ви не почули моє моє здоро... Ну, як я з вами здороваюся, то ще раз повторюю усім привіт. І сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Brawl Stars, бо я вже, вже намагався зі, е, зняти ще один такий прикол. Ой, ще, ще один. О, Спайк. Ще один відео, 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 відео. Ну, коротше, відео. Намагався зняти. І у мене щось пішло шкереберть. Ну, якось так. Я грав за Менді. Це мій, це мій улюблений персонаж. Но зараз я не буду грати в Brawl Stars, я піду грати в іншу гру під назвою Roblox. Там, де... Зачекайте. шістдесят сім! Тільки спробуйте написати. Тільки спробуйте написати це число у коментарях. Тільки спробуйте. А зараз ми будемо грати в Форсакен. І ось, як ви бачите, я вже заходжу в цю гру Форсакен. Я просто хочу, щоб ви теж бачили, що не сразу отак от взяв і хоп, переключився. Бо так вже гра може розпочатися, чи зап... чи запис ві... ну, уйти. Це так, щоб ви знали. Так. Все ж таки я зроблю так. Так, ось вже я тут в грі Forsaken. В грі Roblox Plays Forsaken. Ось тут, бачите, хтось танцює. Давайте подивимося за грою. Так, у нас тут Дусікар, Еліот, Шедлецький, один ікс і все.
До речі, тут рядом зі мною мій котик. А його звуть Чорниш. Ще не знаю, навіщо вам ця інформація, але просто є. Щоб ви просто знали. Він зараз трішечки не в гуморі. Е, Добре, я свого помічника відпускаю, щоб він йшов собі гуляти. А, до речі, в цьому відео я дуже хочу назбирати на, тако, на такий скін, як провідник нолі. Ось він. Ось він. П'ятірка, п'ятірочка. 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 Мені ще п'ять. Ну нічого, я це зроблю. Бо провідник нолі, він буквально зроблений для мене. До речі, я вже скоро зможу купити собі новий скін, а зараз я буду купити собі на шанс. Ого, один. Один ікс у нас. Опа, це мені потрібно буде. Ой-ой-ой, це погано. Ну, так як у мене є перший майлстоун, перший рівень на гості, то я змо- зможу ну, хоч трішечки його намагатися заблокати. Його удар. Так що я спробую буду зробити так, щоб ніхто не, поск... не пошкоджив. До речі, чи я його чую, але я його не бачу. І мені від цього дуже страшно. Мені дуже лячно. Так що треба, мені потрібно бути дуже обережним. Е, Моя головна задача зараз це ходити і чинити ген- генератори. І в крайньому випадку тікати від вбивці. Бо хоч я вже професійний гравець в цю гру, но все одно, знаєте, якось лячно. Ну, Шедлецький, ну чому саме зараз? Чому саме зараз, come on? Кажись, він зараз до нас іде. А не кажи, не кажись, а це правда. Ось усе, пускай він іде за Шедлецьким. А я буду собі. А я буду собі чинити свій генератор, який я, до речі, тільки що полагодив.
Ще іноді. О, шанс. На якого ми, до речі, чи в цьому відеоролику будемо накопичувати. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Сюди, сюди, так. Не сюди, до речі, не сюди. Все добре, зараз я його спробую збити. О. Ну що, треба було, треба було впоратися хоч якось. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дуже добре, дуже добре він спрацював. Дуже добре він спрацював. Він, він вміє. Він вміє працювати. О! О! Мабуть, коли він того доб'є, він прийметься за. За мене. Ну, диві... ну дивіться, тут там як. До речі, ви знали, що тут там переводиться як друге життя чи другий час? О. Оу! Оу! Я маю захистити ти, цього тутайма від тупо. Не! За що? А, як я й казав! А ні, мені просто дістався. Еліот тупо самий найкращий. За це я маю, я, за це я маю допомагати команді. Все. Мені допоміг Еліот. Давай, вдар, вдар. Я ти криса. Вибачаюся за таке. Зараз він на мене буде. Все, я маю. Я його, за... я його зараз маю. Я його зараз буду затримувати. Ні, я, я впораюсь так. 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 Вибачте, просто кожен гравець гри Форсакіну кожен раз радіє тупо на чому. І бачите, у мене вже є новий скін. Зараз я буду купляти скін на одного Гоїкса, хоча е, мої друзі іноді його люблять називати. Ну, я, я його так назвала, я його назвала Денис, до речі, а скільки коштує інший. Теж сто, сто печива. Так, тут, тут ціни далі будуть мінятися, бачите? Це останнє за сто, за сто печива.
Ну що, в мене вже на балансі чотириста двадцять шість я доларів, хоча я хочу називати гривні. Так що я буду їх називати гривні.
We have a job to do, boys.
У нас зараз буде колкіт, а скін називається мафіоза. Я не знаю, як це буде по-українськи. Ну ж, вибачте, я, я не народжений.
Don't move. And
Ауч, боляче, боляче. Дякую. Не. Таке ми не любимо, таке ми не любимо, таке ми не любимо, допоможіть.
right there. Your efforts were in vain.
А...
If you find them, I'll buy you all some pizza.
Ну нічого, один раз не повезло, наступний раз. Ну, що ти зробиш?
You irritate me.
Ну, один раз не повезло, наступний раз повезе. Це як шанс. Чесне слово, це як шанс. Там, бачу, я сам винен. Побачив печиво і не побачив, як він кинув свій кирпіч. Не зміг побачити і бац, і, і вже вмер. Ну, нічого. Нічого, так, таке буває. Чекайте, до речі, часто, е, другу частину, бо я не впевнена, що я зможу вкластися в усе зразу в одному відеоролиці, так що я засніму тут дві частини.
Courtesy from our family.
До речі, у мене вже готується проєкт «Гра в креветку». Вона майже построєна на грі в кальмара, тільки там, якщо хтось помирає, там дається йому один шанс, щоб його відроджують. Там вже перші, там перші дві, там перші дві серії вже зроблено в першій частині. Бо перша частина ще не закінчена. Так що там ще далі буде. Вибачте, я там в кінці на, рус... на російській написав.
Oh, ah, forget about it.
І трішечки за... з помилками. Ну нічого, о, я намагався, до речі. Ви би бачили, скільки я їх там зробив. Там я зробив цілих триста з чимось стран... аркушів. І ви думаєте, що я що, за один день це зробив? Ні. І не за два, а за три. Я ще вчора ввечері робив. Да, поки мама спала, я вчора ввечері робив. І я дійшов до двадцяти, а сьогодні я вже свою анімацію доробив. Це ж мені потрібно було прид... Це ж мені потрібно було робити ти майже увесь день, щоб її закінчити. Ну я її закінчив, бо Е, Бо збираюся далі, про- е, якщо вам, до речі, ще сподобається мій проект, можете написати у коментарях. Якщо що, я буду дуже рад...
Let's search the premises.
дуже радий.
Don't move.
Якщо що, я ще збираюся на неї викласти е, озвучку, там, де я буду к- то показувати, що відбувається за кадрами. І там, де я буду озвучувати все покадрово. Так, я буду озвучувати, озвуч... усе озвучувати усі триста з чимось страниць. О, то есть аркушів.
Ashes to ashes.
І навіть не думайте мені писати на російській. Такі коментарі я буду банити. Хоча я не впевнений, що в Росії мені хоч щось, е, хоч від когось щось напишуть. Добре, на цій чудовій ноті я, мабуть, закінчу. Так що усім до побачення, чекати другу частину, що ли. Усім до побачення. Ставте лайки і підписуйтесь.